2 вересня свій 95-й день народження відзначив почесний громадянин Кам'янського, заслужений тренер України та Республіки Казахстан, почесний діяч спорту Республіки Казахстан Лев Рудольфович Єжевський. Міський голова Андрій Білоусов особисто привітав Льва Рудольфовича з ювілейною датою від імені всієї громади, подякувавши йому за відданість спорту та безцінний внесок у розвиток молоді Кам'янського.
Шановний Лев Рудольфович, вітаю вас з таким поважним ювілеєм. Ви своє життя присвятили спорту, виховали дуже багато чемпіонів, в тому числі багато майстрів спорту. Ви пройшли і важкі воєнні роки Другої світової війни, і допомагали в становленні і будівництві нашого міста, і внесли дуже великий вклад в розвиток Дніпродзержинська і в даний час вже Кам'янського. Хочу від усієї територіальної громади привітати вас з днем народження, побажати довгих років життя, здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким. І ми завжди цінуємо те, що ви зробили для нашого міста, для спорту і для України. Тому вітаю вас.
Усе своє життя ювіляр присвятив спорту та вихованню молодого покоління. Протягом понад 40 років він тренував і надихав юних спортсменів, передаючи їм силу характеру, дисципліну та жагу до перемог. Під його керівництвом десятки вихованців стали переможцями міських, обласних, республіканських та міжнародних змагань. Найбільше багатство тренера – це любов і вдячність його вихованців, а також глибока повага від усього міста.
Посвятил свою жизнь спорту. Я работал много лет тренером по борьбе. Вот. И так доволен своей, так сказать, работой. Я рад, что меня не забывают. Мэр пригласил, и я очень рад. И я что увидел его, для меня это праздник. Он для меня тоже как родной. Это самый лучший мэр. Такого мэра не было. Повезло.
Приклад Льва Єжевського – це взірець служіння своїй справі, наполегливості і любові до людей. Кам'янське пишається своїм почесним громадянином і бажає йому міцного здоров'я та родинного тепла.